Як відкрити свій магазин у дванадцять-п'ятнадцять років? Привіт! Якщо тобі дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, більше, менше, і ти мрієш мати свій магазин, тримай прості поради, як почати вже зараз. Перше і головне, заведи соцмережі, Інстаграм і Тікток – це твої головні друзі, платформи, де ти будеш показувати свої товари. Друге, контент. Роби якісні фото і відео, не соромся просити поради у друзів чи батьків. І головне, викладай хоча б два відео на день. Не знаєш, що знімати? Тікток вже просто нашпигований прикладами, ідеї буквально скрізь. Третє, тексти, ціни, описи, доставка, оплата, все має бути чітко і грамотно написано. Четверте, рахуй. Порахуй собі вартість, додай пакування, не забудь про прибуток, веди табличку, записуй усі замовлення, витрати, прибутки, це дуже важливо. П'яте, зроби свій фірмовий стиль, придумай фішку магазину, зроби логотип, є купа безкоштовних додатків, наприклад, Canva, а ще обов'язково користуйся Chat G P T, він допоможе придумати, написати, підказати. Ці інструменти дуже легкі, безкоштовні. І останнє просування. Знімай тренди, повторюй актуальні ідеї, додавай щось своє. Повір, якщо зніматимеш багато, колись точно залетить. Пиши в коментарях, чи були корисними ці поради, бо головне не боятися і почати.